Друзі, всім привіт! Це Таня, канал Жити в балансі, і ми знову на моїй кухні. Сьогодні я хочу приготувати для вас дуже смачну і просту страву родом із Поділля. Я її так і назвала Бабка подільська. Ця страва у моїй сім'ї буквально стала традиційною. Моя мама і досі її готує щороку на Великдень. Раніше бабка запікалася у печі, після того, коли діставалися із неї паски, а потім там засувалася ця бабка, голубці, котлети, томився холодець. Було все дуже цікаво, а ми, діти, спостерігали за всім цим чудодійством. Я пам'ятаю, коли бабка діставалася із печі і була така рум'яна скориночка по краях, і ми з братом буквально бились за те, хто з'їсть ось цей крайчик, а серединка вже, звісно, діставалася дорослим. Наразі цей рецепт я трішки під себе модифікувала, для того, щоб його зробити більш смачним, додаю до рецепту підсмажену цибулю, тертий сир, гриби, інколи курячу печінку, але сьогодні я покажу вам версію саме із цибулею, сиром і грибами. Ну що, я вас зацікавила? Тоді давайте швидше розпочнемо готувати цю смакоту. Друзі, запікати бабку я буду в ось такій формі, її діаметр двадцять сантиметрів. І використовуватиму самі звичайнісінькі спагетті із твердих сортів пшениці. До бабки, як я вже сказала, додаю гриби, цибулю, часник, яйця. Верхівочку цибулі ось цю, мабуть, використаю для прикраси. Зараз весна, цибулька вже проростає. Звісно, приправи, паприку, коріандр та чорний мелений перець, вершкове масло. Ним я буду змащувати форму. Насамперед помиємо гриби і підсмажимо їх із цибулею. Ретельно промиваю печериці під проточною водою. Шкірку я із шапочок не знімаю. Грибочки готові. Нарізаю цибулю ось таким дрібним кубиком і додаю один чи два зубчики часнику для ароматизації олії під час обсмажування. Здавалось би, маленький незначущий нюансик, але він тут дуже важливий.
Всі гриби нарізаю також дрібненьким кубиком. Паралельно на вогонь вже поставила кастрюлю із водою для того, щоб відварити спагетті. Їх ламаємо навпіл. Довжина у цій страві для нас не має жодного значення. З моменту закипання відварюю три-п'ять хвилин у підсоленій воді. Спагетті мають бути альденте, їх не потрібно готувати до повної готовності, тому що вони у нас ще будуть запікатися. Далі обсмажуємо цибулю. Жодна страва у нас, українців, не обходиться без неї. Коли вона дійде до ось такої золотавості, додаю дрібно нарізані печериці. Коли грибочки пустять сік і трішки опадуть, додаю дві гарних столових ложки домашньої сметани. Вона у мене прямо як масло. І наприкінці приготування вичавлюю декілька зубочків часнику. Аромати на три хати. Повертаюся до спагетті, зливаю воду і зараз буду їх заправляти спеціями та яйцем. Необхідно, щоб спагетті трохи охолонули. Додаю до них заготовлені спеції, підсмажені гриби та цибулю і перемішую все разом. Щось мені не дуже зручно робити це в ось цій кастрюлі. А давайте-но перекинемо всю цю красу у більшу ємкість. Так спагетті і швидше остигнуть, і краще їх буде перемішувати. Поки що відкладемо їх у бік і приготуємо форму для запікання бабки. Форма, в принципі, може бути будь-якою. Відрізаю необхідну довжину пергаментного паперу, застеляю ним дно форми і зажимаю роз'ємним кільцем. Дно та боки форми змащую розтопленим вершковим маслом.
Ось так. Розбиваю в окрему ємність три яйця, збиваю їх так, як для омлетику, і буду заправляти спагетті. А ні, секундочку, забула вам показати ще один з основних інгредієнтів. Це твердий сир. У мене сьогодні буде пармезан, але ви, в принципі, можете використати будь-який твердий сир, який у вас є у наявності. Натираю його на ось таку дрібну тертку. Грамів сто - сто п'ятдесят. І далі заливаю яйцем. За бажанням також у цю бабку можна додати пів склянки бульйону або свіжого молока. Перекидаю всю масу у форму, гарненько розрівнюю її ось так згори і відправляю в духову шафу запікатися при температурі сто вісімдесят градусів близько години. Час вийшов, і ось така красуня, неймовірно ароматна і золотиста, у мене на столі. Вуаля! Вона гарно запеклася. Перед тим, як дістати її із форми, необхідно, щоб бабка гарно охолонула. Накриваю її зверху кришкою і залишаю так на декілька годин. І коли час вийшов, вже можна зняти верхнє кільце. Воно легко відходить. Перекладаємо бабку на сервірувальне блюдо. Спочатку її можна перекласти прямо із пергаментом, а вже потім обережно його прибрати. Друзі, я дуже задоволена результатом. А як вам таке сонечко на тарілці? А із грибами та цибулею це особлива смакота. Обов'язково додайте їх до рецепту. Давайте розріжемо і подивимося, як вона виглядає всередині. Ріжеться бабка дуже легко. Гарно проглядають шматочки грибів, цибулі, яйця.
Традиційно бабка подавалася у нас ось такими шматками. Їх також можна наступного дня обсмажити на сковорідці, і тоді бабка буде золотистою з усіх боків. Ось цей краєчок – це моя улюблена частина бабки. От зараз ним і поласую. Ммм, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте, а ще додайте трохи сметанки. Із сметаною то особливий шик. Друзі, я сподіваюся, рецепт вам сподобався. Підпишіться на канал, щоб він залишився у скарбничці ваших рецептів. На сьогодні все. Прощаюсь. До зустрічі у наступних відео.